Зараз я хочу звернутися до народу України, до всіх, хто нас чує зараз, тому що те, що відбувається <clears throat> в Україні, це практично екстраординарні обставини. Це скандал світового масштабу. Під час війни, в той час, коли в упор розстрілюють наших військових на кордоні, коли окуповані Крим і Донбас, в цей час головнокомандувач України, президент України через своє підприємство «Ленінська кузня» проводив корупційні оборудки, постачаючи зіпсовані запасні частини для української військової техніки з країни-агресора, продаючи під тиском корупційним ці зіпсовані, непридатні для використання запасні частини нашим заводам оборонного комплексу, тим самим підриваючи обороноздатність нашої країни і в той же час продаючи з відкатами, з відмиванням кешу. І про це зробили абсолютно обґрунтовані, доказові на документальній основі розслідування журналісти України. Скандал досяг апогею. І парламент не має права відсиджуватись, не включати ті інструменти, які передбачені Конституцією. Конституцією передбачена процедура імпічменту президенту. Більше жодна силова структура не може розслідувати злочини президента, тільки парламент за Конституцією. І зараз постало питання, чи парламент є співучасником цієї мегакорупції, тому що те, що розслідували журналісти, це тільки верхівка айсберга, тому що через підприємство президента, головнокомандувача країни, а також через його корупційне оточення ведуться мегакорупційні оборудки на постачанні непридатної техніки для армії, а також насилля над оборонним комплексом, тому що там ідуть відкати в 2-4 рази. Все це сьогодні дає можливість нам проаналізувати всю діяльність Укроборонпрому, проаналізувати всі поставки на Міністерство оборони. Для цього потрібно створити тимчасову слідчу комісію. Я хочу подякувати Радикальній партії України Олега Ляшка, які підписали створення тимчасової слідчої комісії, партії «Самопоміч», яка в повному складі підписала, також позафракційним депутатам, які це зробили. І я можу також сказати, що в кожній фракції є люди, які підтримали створення тимчасової слідчої комісії, як в тому числі і початок процедури імпічменту. Але на сьогоднішній день, на жаль, Є декілька фракцій, які не дають своїх членів в цю тимчасову слідчу комісію. І, на жаль, сьогодні не було прийнято рішення поставити на голосування і створити цю тимчасову слідчу комісію. Більше того, були відкликані незаконно підписні листи по збору підписів на процедуру імпічменту. Ми вимагаємо, щоб завтра тимчасова слідча комісія була негайно проголосована і розслідування корупційної діяльності головнокомандувача на армії було припинено і абсолютно точно всі були притягнуті до відповідальності.